Прокидайся, Арнольде, тебе проковтнув мегалодон. Стук-стук, Арнольде, пливи за білим кроликом. Мегалодон – акула родини отодонтидів. Його довжина п'ятнадцять метрів, а вага сорок тонн. Це найнебезпечніший морський мисливець, розташований на вершині харчового ланцюга. Мегалодони харчуються дрібними китами, які, однак, перевищують їх за розміром. Не швидкі і невитривалі. Мегалодони таранять жертву, щоб зламати її кістки і пошкодити важливі органи, як серце чи легені. Мегалодон має двісті сімдесят шість зубів, розташованих у п'ять рядів. Довжина найбільших із них дев'ятнадцять сантиметрів. Це втричі більше, ніж у великої білої акули. Щелепа мегалодона два метри заввишки, два з половиною метри у ширину. Сила укусу досягає ста кілоньютонів. Це в дев'ять разів більше, ніж у великої білої акули, і дозволяє мегалодону навіть ламати хребти маленьких китів. Здається, через брак кисню у когось почалися галюники. Скажи-но, що тобі привиділося? Мегалодони? Вони не існують. Арнольде, вони вимерли більш ніж два мільйони років тому через охолодження клімату. У місті панує хаос. У двобої зійшлися два гіганти – Кінг-Конг та Годзіла. Доброго ранку, Арнольде. Які плани на сьогодні? Хм, мабуть, плани на сьогодні не сконати. Тобі страшно, Арнольде. Але якщо це все вигадка, що як ні Кінг-Конг, ні Годзіла не зможуть насправді вижити на землі. Все просто, дивись. Найбільша людина у світі – це Роберт Першин Уодлоу. Його зріст був два метри сімдесят два сантиметри, і прожив він всього двадцять два роки. Він мав хворобу, яка називається гігантизм. При цьому захворюванні мозок виділяє надмірну кількість гормону зросту. Тому в процесі еволюції людини були встановлені норми зросту та ваги. А будь-які відхилення від норми наразі вважаються хворобою. Одне з найбільших навантажень відчуває серце, яке повинне циркулювати п'ятнадцять літрів крові замість п'яти. І часто воно не витримує такої динаміки. Але як щодо того, що на землі вже є гігантські істоти – кити? Ну, тут все легко можна пояснити. Щільність води вища за щільність повітря і майже дорівнює щільності тіла людини.
Ось чому ми можемо плавати на поверхні солоної води. Це означає, що саме середовище проживання підтримує вагу живих істот. Приклад – кити, чиї предки п'ятдесят мільйонів років тому виглядали як собаки з копитами. Годзіла та Кінг-Конг не змогли б існувати на землі. І все через гравітацію. Але якщо вимкнути гравітацію, щоб науково припустити існування Годзіли та Кінг-Конга, все на землі, що не закріплено, насправді злетіло б у космос. Це стосується і людей. Тим, хто буде на відкритому повітрі, не пощастить і вони полетять у космос, а ті щасливчики, хто перебуває у кімнатах, ще зможуть прожити певний час. Звісно ж, поки будівлі не здіймуться вгору. І врешті-решт наша планета повністю розпалася б на шматки. Тому для того, щоб знищити Землю, не потрібно чекати бою Кінг-Конга та Годзіли. Можна просто вимкнути гравітацію. Знайомтесь, Арнольд! Минулого разу ми лишили його у космосі без скафандра і, здається, йому тут не до вподоби. Давайте повернемо його на Землю, чи точніше в океан. Тобі тут пощастило. Що ж, ти всередині кашалота. Але чому тобі пощастило? Тому що ти прослизнув крізь зуби кашалота. Кожен зуб важить майже один кілограм і може розчавити будь-яку твою кістку. Тут досить темно. Звідки пробивається світло всередину кашалота? Навколо тебе тони води, риби та планктон. I Q усіх цих істот вище, ніж твій. Наразі у тебе два виходи звідси. Горло кашалота лише двадцять сантиметрів в діаметрі, тому малоймовірно, щоб ти потрапив до шлунку без нашої допомоги. Твоя історія закінчується тут. Соляна кислота в шлунку цього кашалота настільки концентрована, що ти отримаєш численні опіки і болісно конатимеш у муках від шоку. Другий вихід набагато здійснений. Зараз кашалот спробує спекатися від надлишкової води, всього неїстівного, і якщо тобі пощастить, від тебе теж. Кити плавають на глибині двісті метрів, але такий неспортивний маленький бевзь, як ти, може втекти максимум на двадцять метрів без обладнання. Але що це? Ти відчуваєш дим? Як з кашалота може йти дим? Арнольде, ти почуваєш себе живим хлопчиком? Гаразд, таке, як ти, точно не тоне у воді. Знайомтесь, Арнольд! Приймаєш ванну, так? Уяви, якби хвиля застала тебе не у ванні, а у морі. Чорне море – це, власне кажучи, теж велика ванна розміром майже півтора мільйона кубічних кілометрів. Щоб її наповнити, знадобиться близько двісті сорок три мільйонів років.
Різкий рух тектонічних плит викликає хвилі. Морське дно піднімається на кілька метрів, чим і народжує смертельні хвилі цунамі. Ми знаходимось у Португалії. Тут утворюються найвищі хвилі у світі. Це просто гепард у світі хвиль, адже її швидкість досягла дев'яносто шість кілометрів за годину. Один гавайський серфер спіймав тут двадцятичотирьохметрову хвилю. За це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ви колись чули про хвилі вбивці? Це такі поодинокі блукаючі хвилі висотою всього лиш від двадцяти чотирьох до тридцяти метрів, яких навіть з корабля не видно. Вони можуть з'явитися зовсім раптово та непомітно. Тому часу на порятунок екіпажу зовсім мало. Хвилі вбивці можуть потопити корабель всього за один удар. Такому нокауту навіть Конор Макгрегор позаздрить. Найбільша хвиля утворилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у затоці Літуя на Алясці. Хвиля досягла тридцяти метрів у висоту і накрила гори біля затоки. В результаті була зруйнована вся рослинність на висоті до п'ятисот вісімнадцяти метрів над рівнем моря. А це у висоту п'ять з половиною статуй свободи. На березі сама природа буде натякати про насування цунамі. Тварини відчувають наближення катастрофи і починають поспіхом кудись метатися або дивно себе поводити. Птахи утворюють зграї та відлітають. Якщо ви на суші, сідайте в автівку, на велосипед, біжіть, попросіть Кінг-Конга підкинути вас врешті-решт. Бажано піднятися на тридцять шість метрів над рівнем моря. Арнольде, вам краще піднятися на останній поверх Empire State Building. Висота хмарочоса сто два поверхи, триста сімдесят три метри. Ліфт піднімається зі швидкістю двісті тринадцять метрів за хвилину. Ти точно встигнеш... А, ну, можна й так. Не кричи під водою, бо захлинешся. Будь-якими способами тримай себе при тямі, Арнольде. Арнольде! Арнольде! Він спробує знайти мегалодона, гігантську доісторичну акулу довжиною п'ятнадцять метрів і вагою сорок тонн. Він схожий на твою мамцю, тільки трохи менший. Щоб знайти мегалодона, Арнольду доведеться досягти дна найглибшої точки світового океану – Маріанського жолобу. Арнольде, зверни увагу на цю позначку – сто сімдесят метрів. Саме на такій глибині людину розплющує під тиском води. Давай підготуємо тебе належним чином. Досить? І ці двері дійсно не могли витримати їх обох. Давай зануримося в... Сонячне світло проникає лише на глибину приблизно в один кілометр. Арнольде, подивись, це гідротермальні джерела, які ще називають чорними курцями. Температура води на виході з них досягає чотириста п'ятдесят градусів по Цельсію. На самому дні Маріанської западини температура близько чотирьох градусів саме за рахунок цих джерел тепла.
Ну, ось ми і на дні. Тиск тут складає сто вісім і шість мегапаскалів. Це в тисячу разів більше, ніж на поверхні. Виходить, що на один квадратний сантиметр діє тиск в одну і сім тонн. Якби у тебе не було підводного човна, тебе б розплющило до товщини алюмінієвої фольги. Хм. Мегалодону тут, здається, немає. Через високий тиск все, що знаходиться на цій глибині, перетворюється на в'язкий слиз. Отже, ти тут як удома. Вшиваємося звідси. Як бачите, в Маріанській западині немає ні мегалодонів, ні русалок, ні інших магічних створінь. Це все казки. Знаєш, Арнольде, я помилявся. Твоя мамця не схожа на мегалодона. Скоріш на архідемона Ктулху. Арні! Арні, прокидайся! Здоровецький торнадо шкварить до твоєї халупи. Мерщій вибігай на вулицю, треба відкрити простір. Молодчага! І коню зрозуміло, що щоб врятувати свою дупу, треба ховатися в підвалі будинку. Але, звісно, для нас цікавіше, що трапиться з тобою всередині смерча. Готовий? Уперед! Що там всередині, Арні? Ширина воронки найбільшого торнадо може досягати півтора кілометри. Ти будеш там, коли він крутитиметься. Щороку у США утворюється близько тисячі торнадо, і лише кілька з них справді гігантські. Як же тобі щастить, Арні? Ти в одному з таких. Думаю, зараз саме час обговорити низький тиск і розряджене повітря. Атмосферний тиск всередині торнадо такий низький, що легені не можуть витягнути з повітря достатньо кисню. І через кілька хвилин ти знепритомнієш і задихнешся. Фух, нарешті, я втомився від твого верещання. Таке розріджене повітря еквівалентне підйому на Еверест без кисневого балону. Гірський туризм точно не для тебе, Арні. Але замість того, щоб померти від нестачі кисню, ти, ймовірно, сконаєш від зіткнення з іншими об'єктами, затягнутими всередину. Ну, ти в курсі: літаючі дерева, тварини, машини, дахи будинків і навіть цілі будинки. Все, що зустрінеться на шляху потужного торнадо, буде втягнуто всередину і крутитиметься зі швидкістю до п'ятисот кілометрів на годину. І навіть якщо ти якимось дивом зможеш уникнути зіткнень з усім цим сміттям, і якщо кисневий балон не проблема, і ти якось виживеш всередині торнадо, будь ласка, не забувай, він рано чи пізно ущухне. Тож воронка відпустить тебе, і ти гепнешся з досить великої висоти на тверду землю. Це ти точно не переживеш, Арні. Гаразд, я врятую тебе знову. Чому я це взагалі роблю? Не дякуй.
Ілон Маск запустив нову ракету до космосу, а космос запустив метеорит в Ілона Маска. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся. В історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі. О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні. Точно не цей. Фу, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у дві тисячі двадцять другому році космічний корабель вагою п'ятсот кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю шість кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм. О, такої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром сто кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі сто тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Ти, мабуть, зголоднів. Добре, що ти зберіг свою космічну їжу у ракеті. Там не було їжі? Кепсько, бо на землі не залишилося їжі. Добре, що ти у скафандрі, бо на вулиці мінус п'ятдесят градусів. Довго тут не затримайся. Стережися! Забув сказати, що таргани теж вижили, і вони лиш трішки мутували. Краще тікай. У нескінченність і до зірок! Ох, Арнольде, як ти до цього докотився? Арнольд, давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію.
Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант? Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у два рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі. Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг. Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги. Аго, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше. Ти легко можеш спровокувати інфаркт. Однак найстрашніше те, що навіть відмовившись від тестостерону повністю, не відкараскатись від наслідків. Ти станеш гладким і психічно нестабільним. Так, Арнольде, все стало тільки ще більш кепсько, ніж було. Сьогодні він пропустив сніданок, тому трохи зажурився. Нічого страшного, ми тобі допоможемо, Арні. Так, це все твоє, але за однієї умови. Ти маєш зжерти все. Обери правильні харчі задля успіху експерименту. Ммм, шоколадний торт і м'ясо. Після поглинання великої кількості їдла ти відчуєш сонливість. Солодких снів, Арні. Скоріш за все, ти прокинешся серед ночі з жахливим болем у шлунку. Твій шлунок розтягується і збільшується.
Доброго раночку, Арнольде, ось твій сніданок у ліжко. Чим більше топчеш, тим важче тобі рухатися, тому спалюється не так багато калорій. Шкода, що на твоєму стільці немає коліс, правда, жарні? Через кілька місяців ти станеш великим і важливим, твоя бабуся пишатиметься тобою. Що, болить серденько, хекаєш від нестачі кисню? Це абсолютно нормально. Підвищений кров'яний тиск і серцеві хвороби – класика при ожирінні. Відпочинь, Арнольде, заходь в онлайн до підписників. Що, у коментарях тебе називають гладке вайло? Бідолаха. Багато пухких людей депресують. Не сумуй. Ти можеш стати зірковим сумоїстом. Спорт тебе врятує. Зустрічайте карателя тортів і знищувача ліфтів Гладкато Тупасрако. Ви готові? Почали! Арнольд! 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 Чому ти так трясешся? Це лють? А, здається, я розумію. Твій бездонний шлунок почав тиснути на легені, і ти не можеш дихати. Арнольде, ні, не конай. Як же останній шматочок пончика? Куди ти помандрував, Арнольде? Хочеш знову гайнути до центру землі? Я впевнений, що ми використаємо це для сьогоднішньої теми. Давай перевіримо, скільки ваги ти можеш набрати. На хлопський розум, щоб отримати додаткові кілограми, варто постійно збільшувати кількість калорій. З твоєю вагою та лінивим способом життя достатньо буде з'їсти шість снікерсів на день, щоб почати набирати надлишкову вагу. Коли досягнеш трьохсот кілограмів, збільшиш до чотирнадцяти снікерсів на день. А коли важитимеш дві тисячі кілограмів, будеш їсти, їсти, їсти і ще раз їсти. Поки не споживатимеш сімнадцять тисяч калорій щодня. Ніхто ніколи не набирав таку величезну масу. Дві тисячі кілограмів легко зруйнують твоє тіло. Жир стискатиме твої органи та вени, і ти почнеш задихатися. Твої найсильніші кістки, які в чотири рази міцніші за бетон, зламаються, якщо ти намагатимешся просто стати на ноги. З такою вагою ти зможеш прожити тільки декілька секунд, поки жир повністю не задушить тебе. Тому давай трохи висмокчемо. Отакої тобі потрібно позичити у мами бюстгальтер. Чим більше жиру в тілі, тим інтенсивніше виробляються жіночі гормони. Груди збільшено, голос стає тоншим, а твій друг щоранку більше не зустрічає сонечко.
Який сюжетний поворот. Схоже, Лоліта дев'яносто сім має дуже ревнивого чоловіка. Не висовуйся. У твоєму тілі достатньо жиру, щоб сидіти без їжі в шафі три роки. Тобі просто потрібно подрібнити вітаміни і пити воду. Е, най буде. Що може бути файніше за літню прогулянку парком? Не ми обираємо долю, а вона обирає нас. Обережно, Арні! Йой, схоже, хтось розлив тут радіоактивні відходи. Гей, Арнольде, тепер ти можеш стати супергероєм! Ти знав, що Росомаху із Марвел спочатку звали Людина Борсук? Ти ж будеш людина Боброскунсодятел. Круто! Це перший випадок в історії, коли супергерой має одразу три суперздібності. Однак вони, суперздібності, є не лише у тебе. До прикладу, майстер меча з Японії Сао Мачі здатен розрубати кулю, що летить на швидкості триста двадцять кілометрів за годину. Славіша Пайкіч із Сербії може витримати двадцять тисяч вольт електрики, а також готувати їдло, пропускаючи струм через тіло. А Вім Хоф із Нідерландів здатний годинами витримувати негативну температуру. Він навіть виліз на Еверест в одних труханах. Що з приводу тебе, герою? Ого, я бачу, ти набув здатність забивати цвяхи головою, будувати греблі, а також розводити на собі суперблід. Якщо гадаєш, що твої суперсили безглузді, подивися на Догвелдера із ді сі Comics, чия сила приварювати песиків до супротивника. А Цайтгайст із Людей Ікс після нічної пиятики виявив здатність блювати кислотою. Ти знав, що статки Бетмена дев'яносто вісім мільярдів доларів? Бути супергероєм дуже прибуткова справа. Перший комікс про Супермена продали на аукціоні за три з половиною мільйони доларів. А судячи з кількості запитів у Google, Людина-павук популярніша за президента США. Арнольде, я розумію, це все дуже файно, але все-таки завдання супергероя не купатися в променях слави, а боротися за добро. Гей, хлопці, світ у небезпеці! Без вас усі приречені. Гаразд, я попереджав.
А тепер уяви, якби у тебе було дві голови. Ти був би до біса відомим, твоє життя було б значно цікавішим, ти був би розумнішим і врешті-решт міг би навчитися нормально їздити на велосипеді. Диви, це той самий парубок із вивіски і директор цирку. Отакої. Невже той лев проковтнув цілого двоголового чувака? Ні, здається, голови не ушкоджені. Одначе що тепер буде? Велике шоу сезону скасоване? Друже, здається, менеджер помітив тебе і хоче дати тобі роль. Однак доведеться пришити ці дві свіженькі голови до твого тіла. Хіба це не те, про що ти завжди мріяв? Нічогенько виглядаєш, Арнольде. Тепер настав час репетирувати твій виступ. Сподіваюсь, ти не осоромишся і не зганьбиш ці прекрасні голови. Тобі доведеться жонглювати, поки ти їдеш на одноколісному велосипеді з трампліну через палаючі обручі. Йой, здається, їм не до вподоби, що ти такий телепень, Арні. Намагайся не заважати професіоналам керувати твоїм тілом. Все, що від тебе вимагається, це не зіпсувати виступ. Грандіозна прем'єра! Усі погляди прикуті до тебе. Сьогодні ти головна зірка шоу. Хай щастить, Арнольде. Тобі усе вдасться, ще трохи і... Це що, Тагая? Вона прийшла помилуватися тобою? Ні, ні, не відволікайся! Не зараз, Арнольде! Хай йому грець. Знайшовся джентльмен. Ти зганьбив себе і братів Труль. Це був найбільший провал, який бачила ця арена. Псс, Арнольде! Арнольде! Прокинься! Ти їх так розлютив, що вони хочуть позбутися тебе. Ти знаєш, що від них не втечеш, так? Ще пак. Хоча ти такий незграбний, що, здається, тобі вдалося. Ну, майже вдалося.